Літо, літочко, літепло. Розпочинаємо перший день найбільш сонячної пори року з удосконалення своєї української та шукаємо відповіді, звідки приходять назви літніх місяців, а ще згадуємо, як їх іменували наші предки. Червень. За однією з теорій, назва місяця утворена від слова «червець», народне найменування кошенілі, невеликої комахи, з якої в давнину добували червоний барвник для фарбування тканини ниток. Також червень вважають місяцем хробаків, адже саме в цей період розвиваються лялечки, та люди в садках збирають шкідливих гусениць. Відповідно, слово «черв» могло дати поштовх до витворення назви. Ще маємо третю теорію від прикметника «червоний», бо початок літа – час цвітіння квітів і дозрівання ягід, зокрема полуниць, черешень. Вважають, що раніше перший місяць літа іменували ізок, назва коників-цвіркунів, яких було багато в цей період. Маємо й інші варіанти. Кресник або кресень, тобто літній сонцеворот, час, коли крешуть вогонь, запалюють купальське багаття. Червець, червивий місяць, гнилець. Липень має більш прозору історію походження, адже цієї пори цвіте липа. Він є місяцем збору липового меду й квіту. Імовірно, сучасний варіант витворився на основі лексеми «липець», тобто липовий мед. Раніше в народі побутували варіанти «білець» – час, коли вибілювали полотно, грозовик, грозник або дощовик, пов'язано з погодними особливостями, сінокіс чи косень – асоціація з видом польової роботи, а також гедзень, зафіксовано у словнику Грінченка з відсилкою до пори активності гедзів. І нарешті серпень – місяць жнив і збирання врожаю. Тому й отримав найменування від одного з головних знарядь праці – серпа. В українських діалектах засвідчені інші народні назви. Копень – утворення від іменника копа, зібрана на полі купа збіжжя. Густар – імовірніше від слова густо. Хлібочол – бо час збирання хлібів. Жнивець – період жнив. Зорничник чи зоряничник. Наші предки підмічали, що саме в серпні найяскравіше сяють зорі. Кивень або кивотень. Тварини від надокучливих комах кивають головою, тому й така назва. Городник – пора праці на городі. Барильник – спасівець. Християни цього місяця святкують аж три спаси – медовий, яблучний, горіховий. І наостанок невеликий приклад справжньої спорідненості мов. Українці говорять червень, білорусі – червень, поляки червець. У нас липень, у білорусів липень, польською буде ліп'єць. Ми скажемо серпень, білоруси серпень, поляки щерп'єнь. А тепер пригадайте російські вкрадені назви июнь, июль, август. Мові не нав'яжеш міф про колиску братніх народів. Отож пірнайте в літо, насолоджуйтеся самобутністю української і тримайте мовний фронт.